Христос воскрес! Щиро вітаємо всіх вас, ми вітаємо вас, ви вітаєте нас. Всі ті, котрі бачать і чують зараз, наша хода це є присвячена сім'ї. Сім'я, я думаю, що не потрібно пригадувати, що сім'я – це чоловік, жінка і діти. Сім'я – це є щось святе, тому що сім'ю сотворив Бог, це є ідея Бога. І сім'я є основою держави. Здорова сім'я – здорова держава. І тому ми сьогодні цією ходою хочемо зробити таку маніфестацію, що сім'я – це чоловік, жінка і діти. Хочемо подякувати Богу і хочемо бажати всім нашим матерям, тому що сьогодні День мами, багато здоров'я, радості і щасливих дітей.